Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні хочу вам розказати трішечки про Канаду. Я побувала у Канаді, зараз автобусом їду назад, уже у Торонто на літак Торонто-Варшава через Франкфурт на Майні. Хочу трішки показати дорогу, як я їду автобусом із міста Кінгстон до міста Торонто в аеропорт міжнародний, звідки я буду вилітати до Варшави. Більшу частину шляху, яку я їхала автобусом, це навіть не було ніяких поселень, а просто отака посадка, дерева попри дорогу, і немає ніяких ні будівель, ні помешкань таких сіл, аж потім вже почалися трішки помешкання. Попри дорогу я думала, що може там буде така чистота, дерева всі будуть повалені, гарно обчищені, і все чистенько, і все гарно, і все акуратно. Але на моє розчарування не так все було, як я думала. Так як в Україні, попри дорогу, ідуть посадки, дерева похилені, є поламані, і ніхто їх не прибирає, ніхто їх не чистить. Мені здається, що в Україні тепер і то більше звертають уваги на узбіччя, ну, трішечки більше обчищають посадки на трасах. Зустрічалися такі поодинокі будинки на полях. Ну, видно, фермери, вони мають там своє помешкання і декілька гектарів землі біля помешкання, що вони обробляють її і вирощують якісь культури сільськогосподарські. Може, тому, що зараз зима, снігу ще немає, і все таке чорне, сухе, мрачне, і тому такий вигляд. Якщо біля траси є якесь поселення, села, то вони відділяються такими парканами бетонними, щоб, ну, для захисту і для, може, екологічного захисту трішечки.
Here today, please ensure you have all of your personal belongings from inside the coach and be sure to collect your luggage from the bottom.
Тут вже почалися будівлі заводів. Не знаю, які це заводи, не можу вам прокоментувати конкретно, що там виробляється. Водій нашого автобуса жінка, дуже приємна, гарно нас зустріла. І ми їдемо далі. Канада вільна країна, і кожен собі життя устроює, як він хоче. Але щоб чогось досягнути, потрібно дуже багато зусиль і праці. Працювати і працювати і працювати.
А зараз ми доїжджаємо до Скарборо центру. Після Скарборо, то після цієї зупинки ми будемо їхати до даунтауну. З даунтауна вже аеропорт.
Навіть коли ми в'їжджаємо вже у Торонто, у даунтаун, центр міста, все одно дерева, бачите, поламані, похилені, не обчищені. Ну, так є. Такі висотні будинки. Заїхали у місто.
Фармацевтичної технології.
Угу.
Загострену вежу, бо це є туристичною атракцією. Ну, зараз її не дуже в кадрі видно. Тут нічого знаменитого нема, тут не треба знімати.
А де вона? Що вежа?
Впереді.
Ага, ну то скажеш мені. Заїхали в центр Торонто, так? Оця знаменита вежа, мені так і не вдалося її повністю. Яка вона зависока. Почалися будинки такі чорні. Ну, такий архітектурний стиль Канади. Такі будинки чорні, всі мрачні. Можливо, це по моєму шляху такі будинки зустрічаються. Якщо, може, десь ще більш зайти вглуб Торонто, там можна побачити і цікаві такі будівлі, споруди, архітектурні будинки. І який я зробила висновок? Мені здається, що краще нашої України немає. То ми виїхали з даунтауну, так?
Не, ми ще даунтаун.
А, ще в даунтаун. Якщо нашим роботящим українцям в Україні дали б зарплату нормальну, і тоді просто нашій Україні не було б рівних. Ой, я просто не стрималася і хотіла вам дуже показати з висоти вечірню Німеччину. Ми якраз робимо посадку на Франкфурт на Майні.
Cabin crew, prepare for landing. Meine Damen und Herren, zu Ihrer eigenen Sicherheit überprüfen Sie bitte noch einmal, ob Ihr Anschnallgurt fest geschlossen ist. Ladies and gentlemen, for your own safety, please check that your seatbelt is firmly fastened.
Я вже у терміналі своєму. Чекаю на посадку. Б-29. Франкфурт на Майні, Варшава.